Всім привіт! Давно не було відео, так як не було часу знімати. Он ми їдемо в одне на такий хутір. Покопаємо годинку, там покажемо знахідками, що як, он дорогу покажи. Ну, зараз доїдемо там, покажемо, там гаси камеру. От ми приїхали на місце, але до нього ще йти два, два кілометри. Ми туди не поїдемо, вже так там через річку треба буде переїжджати. То не хочу вимазувати машини, бо води нема. Я вдруг загрузнемо тут теж М Т С не тяне. Так, от ми йдемо до місця, і тут ця річка йде. Да, тут мені підказують її назву, але наголошувати не буду, бо ще наші місця знайдете. Тут літом води не було, я їздив на те місце іншою трохи машиною, десяткою. Тут, тут, тут пісок такий був, просто затягував, він два рази загруз. Таке. Ну, дивимось далі, зараз дійдемо до місця, будемо копати. Так. Значить, ми вже прийшли на місце. Тут було так по картах, Шуберта дивився, в австрійських картах. Було там три чи чотири двора такий, хутірець невеликий. Якось заходив сюди хвилин на двадцять, викопав хрестика, я його закидав в групу. Ну, така поляна, покажи. Ну, будемо копати, якщо щось знайду, то покажу. Так, у нас тут появився сигналчик. Чітко двадцять вісім, і похоже. І то п'ятак совєтський. З травою. Що тут таке? Ого, <laughs> кришечка, коротше. Ну, що то за кришечка така якась цікава. Таких не бачу. Ну, будемо шукати далі. Перша знахідка така. От ми дійшли в сторону. Тут тече річка, як показано на карті. І отам видніється курган. Такий невеликий. Але є. Може колись на ту сторону там походимо, покопаємо, але То на майбутнє поки що ходимо тут. Шукаємо далі. Так. От у нас тут такий сигнал купив. Монетний. тридцять шість, тридцять вісім. Меч щось таке. Так, що то є.
Покажи.
Зараз, зараз. Опа. Що то у нас тут? Якесь. Даже не знаю, що тут таке. тисяча сімсот шістдесят сьомий рік. Що це за монетка така? Що тут пише на ній? А ну я зніму. Так. Що не фокусує знову. Так. Така у нас монетка. Я ще її сфоткаю. Бо в мене щось відеокамера пішла в ремонт. Знімаємо на цифровий. Яка якість погана. Ну, монетка рік, який тут тисяча сімсот шістдесят третій. Тут якесь таке, не знаю. Ну, шукаємо далі. Перша монета є.
Сітка.
Ну от у нас такий сигнал інтересний. Мабуть, тут якийсь такий нестабільний, скаче, непонятно. Я даже не знаю, що це таке. Інтересно. О, диви, давай сюди. Щось з землі торчить. Видно чи ні?
М-м. О, тепер да.
Опа, так що тут у нас? Ох ти. Класно. Один грош Польщі, тисяча вісімсот двадцять третій рік. Побито з другої сторони. Знову не буде видно. З цієї сторони, якщо щось проглядається, класно. Тут з другої сторони он, монета лиса. Ну, але все одно знахідка приємна.
Будемо шукати далі. Вискочила вон така гільза, непонятно, наверное. З охотничого ружья, щось таке. Щось поки що один якийсь хлам попадається, тут тільки дві монетки, якісь гільзи, льотки, отаке. Будемо шукати далі. Все. Ну, ми вон копали вже півтори години, щось так, не знаю, не подобається. Місто, ну будемо ходити ще, оце тільки дві монетки знайшли. Зараз. Ще чаю поп'ємо, бо вже змерзли на дворі. Два градуси тепла. Так обдівся. Ну, ще хотів сказати на рахунок заробітку на інвестиціях. Кого цікавить, можете написати в приватні повідомлення. Все розкажу. Так зараз в кадрі нічого розказувати не буду, просто скажу. Хто може в інтернеті подивитися. Компанія Helix, британська вже. Два роки як зареєстрована в Лондоні. Ну, це будете. Напишете мені в приватні повідомлення, я розкажу. Ну, такий хороший заробіток, я вам за півроку собі багато чого вже добився там. Не буду розказувати, що я там собі. Скільки заробив, що купив. Ну, коротше, пишіть там. Договоримося, поясню. Ну, все так. Все. Нам така знахідка якась інтересна. Посеред лісу, де даже нічого, ніякий зв'язок не ловить. Якийсь ремінь, кусок ремня без безпеки якогось з москвича чи звідки. З класики. Інтересна находка, конечно, але я її брати не буду. Надо буде скоро додому збирати, вже трошки покопаємо. Все, Толік, виключай камеру. Поступив такий чіткий сигнал класний. тридцять шість. Монетний сигнал такий. Побачимо, що тут буде. Так. Трава, блін. Йолки-палки. Легенько, щоб не попасти ні по чому. На пополам. О.
Хтось там їздить? Тоже копателі якісь може. Того разу їздили, бачив якийсь мужик на мотоциклі Б М В. О, от признак того, що тут колись жили люди. Або ще може бути признак того, що сюди колись возили мусор.
Не похоже.
Таке. Виключай, Толік, камеру. О, знайшли вон другий кусочок вилочки. Вон та попередня ямка і тут рядом. Думав, що воно буде. Десь видно тут десь може хата була, або видно, що таке мусор. Видно, що щось колись жив таке. Що, Толя зняв? Виключай камеру. Ну, от, от признаки того, що тут жили люди. Вон. Малина росте.
То малина, короче.
То видно трохи там, може на камеру не видно, але видно, що вона так посаджена трошки в рядочок. Зайди з цієї сторони, видніше буде. Та не лізь ти в ту малину. Знаєш? От знову якийсь такий сигнал. Непонятно. Ми, коротше, знімаємо все, а потім я всяку. Якийсь хлам я його не виложую. Ось тут того. Коріння. Угу. Коріння. Під самим деревом. Так. Ось попробуємо. Викопали.
Таке маленьке, наверное. Ага. Десь тут.
Лопату прибери.
Так, логічно. Де ж ти є? Треба вже купити того підпойнтера. Це грошей не хватає. Всяку фігню хватає, а підпойнтера купити не можу. Де воно? Опа, так. Давай поближче. Опа. Монетос. Що тут у нас? Опа. Ще такої не знаходив. Одна друга копійки. тисяча вісімсот дев'яносто сьомий рік. Таке. Якраз вже виходили, йшли додому, я ще рішив тут помахати. І таке. Приємна знахідка. Ще такої не було. А. Ну, виключай, будемо монетку показати. Так. Ну все, наш коп вже завершується. Вон ще ну, пів п'ятої, вже воно темніє. Ще додому їхати стільки світло. То вже копати не будемо. Ну такий коп получився, не знаю. Монетки, звісно, інтересні, але мало.
Дуже мало.
Он наш оператор поки що не знімається.
І не буду.
Мене покажи. Наш оператор поки що не знімається, але у нього десь на наступний сезон. У нього буде вже, може навіть на цьому сезоні буде Ася двісті п'ятдесят. Будемо знімати спільні відео на дві камери. Ну, зараз знову качество відео буде погане, так як в мене на телефон на цей, на iPhone чотири ес качество лучше, а в мене там батарея поламалася, це в ремонт заніс, то он знімав на цифровий фотоапарат, так воно щось не фокусує, не знаю. Там я ще їх сфотографую десь.
На днях. Може завтра, якщо хочете, типу, подивитися оці монети, які вони є. Вже трохи помию їх, які вони є там. Там одну не знаю, що це за монета, то там скажете. Ну то все, до побачення. Чекайте нових відео. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, пишіть коментарі. Ну все.